Фінансова грамотність – це в першу чергу уміння змусити кошти працювати на вас, а не то, щоб кошти лежали під матрацом чи десь інде в іншому місці. Які основні чотири основи фінансової грамотності? Перше – розуміння якраз різниці між активами і пасивами. Друге правило – мати дисципліну і акуратність в грошах і вміти управляти грошовими активами. Тобто всі кошти, які ви заробляєте за місяць, а це різні доходи можуть бути, ви всі ці доходи базуєте в одному місці і розумієте щомісячно, скільки ви заробляєте. І якщо ви щомісячно будете розписувати кожну статтю витрат і розуміти, куди діваються ваші гроші, і старатися зекономити на тих статтях, яких ви можете зекономити, по суті, це і є уміння управляти вашими активами. Третє правило – це знання і розуміння основ інвестування і основ заощадження. Четвертий, самий головний пункт – постійно навчайтесь, вдосконалюйтесь. Фінансова грамотність – це якраз зміна способу мислення. А зміна способу мислення заключається в чому? Задавайте собі головне питання. Не говоріть собі, я не можу цього дозволити, а говоріть, а що я можу зробити для того, щоб в мене все вийшло. Це запорука нашого успіху.